Привіт, дорогі висхідні та місячні овни! Ви на каналі Ведичної астрології. Мене звати Власенко Наталія. Сьогодні для вас буде астропрогноз на серпень місяць. І так, овни, нагадаю вам, що я ведичний астролог, і вам варто дивитися свою натальну карту саме по ведичній астрології. Якщо ви не знаєте, як це робити, ви можете залишити свою дату, точний час і місце народження, для того, щоб я сказала вам ваш висхідний знак зодіаку і ваш місячний знак зодіаку. І так, в серпні місяці у нас іде основна концентрація на темі грошей, але я скажу вам так, що у більшості знаків так чи інакше вона буде йти. От, тому якби просто для вас це буде сектор грошей, і ви будете там проявляти таку максимальну активність, ви будете проявляти максимальну активність в родині своїй, можливо, з батьками, можливо, у батьків будуть якісь такі важливі ситуації в цьому місяці, ви будете якось вволікатися в ці ситуації, можливо, ви захочете якось розкривати свої таланти, піти на спорт, купити щось, можливо, це буде просто імпульсивна покупка, і для вас це не буде заплановано, і ви потім будете думати, а навіщо я взагалі витратила на це гроші. В принципі, якісь дорогі покупки або імпульсивні покупки, вони для вас актуальні. Дехто з овнів може кудись поїхати, або може бути таке, типу там туди-сюди, туди-сюди постійно за якимсь рухом бути. У деяких овнів будуть побачення, романтичні зустрічі, у декого навпаки будуть не побачення, а у вже стосунках, які у вас є, можуть бути якісь проблемки, якісь можуть бути нюанси. От, але в більшості це скоріше буде якась така пристрасть, якісь відносини, якісь подаруночки, якісь приємності, якісь розваги, можливо, з другою половинкою. В більшості буде скоріше отаке. Для тих овнів, у кого є дітки, цей час варто приділити своїм діткам. Можливо, можуть бути у дітей якісь такі проблемки або нюансики, знаєте, типу хвороби, або в садочку якісь питання, і ви будете їх вирішувати. Ну і, в принципі, там у нас буде ретроградний Меркурій по п'ятому дому гороскопа, тому, скоріше за все, вам треба буде приділити увагу своїм діткам або своїм авторським проектам, своїй творчості, своєму навчанню, повернутися до якихось питань і закрити ці питання. В кінці місяця і вже на вересень у нас переходить така тенденція, що можуть бути якісь такі зміни в роботі або в колі оточенні, або якщо ви ведете соціальну мережу, можливо, в соціальній мережі може бути якийсь такий колапс, якась проблемка, можливо, якийсь хейт у вашу сторону, ну або, в принципі, якийсь збій, да, у ваших конкретно соціальних мережах. Тому будьте обережніше, тому що зараз навіть оці всі махінації, вони дуже сильно активізувалися. От, в принципі, в цьому місяці у вас буде якесь розширення, у вас будуть якісь можливості. Для більшості овнів це будуть такі фінансові можливості, фінансові вливання, можливо, якісь фінансові подарунки. Хтось буде просто вирішувати якісь фінансові питання, типу кредити, займи, у когось там аліменти можуть бути, у когось соціальні виплати, хтось, можливо, вам поверне якусь суму грошей, яку вам там колись хтось у вас одалжував. Тобто, в принципі, місяць в більшості такий, він буде фінансово активний. От, перша половина місяця вона фінансово активна та сімейна, друга половина місяця вона більш така вже фінансово активна та творча. От, і тому бажаю вам гарного такого творчого, продуктивного, матеріального, фінансового місяця. Бажаю вам не імпульсивних, а тільки запланованих покупок і крупних покупок, звісно, щоб у вас було на це гроші. Гарного вам серпня, дорогі місячні та висхідні овни!